Хей, друзі, з вами Дарія, це «Що носить Київ», новий випуск. Я вас вітаю. Сьогодні я вирішила зробити цікаве, а можливо, навіть для когось суперечливе комбо. Сьогодні у нас випуск з Новопечерських липок та Рейтарської. Погнали! Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Софія.
Шикарно виглядаєш.
Дякую.
А розкажи, що сьогодні на тобі.
Так, на мені дуже цікава шубка, це вінтаж, оригінальна лисичка.
Так.
Ну, лисички носять лисичок.
Вау. <laughs> Так.
Знайшла її на OLX, як не дивно. Це взагалі якесь українське хутро, нічого незвичайного.
Вау.
Так, мені просто дуже повезло. Вона дуже цікава, це взагалі така курточка. Курточка-шубка. Далі на мені ось таке прозоре платічко.
Дуже красиво.
Да, це Сара Пачіні. Взагалі в цьому бренді от я раніше зустрічала лише тільки якісь цікаві крої, от такого прозорого можна тут от зблизька видно, це такі трояндочки.
Угу.
Ну, такого ще не бачила. Дуже рідкісна річ. Також вінтаж. Я дуже люблю вінтаж, в мене майже...
Дуже елегантно, але при цьому, знаєш, так от, сексуально.
<laughs> Дякую. Далі це звичайні штани на мені Zara, а от під ними вже щось цікавіше. Це у нас черевички Betty Boots, Chloe.
Угу. Клас.
Ось. Вихопила на Originals, здається, так і називається.
Ага, так.
Ось. Дуже круті, дуже зручні. <laughs> Рекомендую.
<laughs>
До носки осінню, особливо на дощ, просто супер. Ще одна річ від Chloe, це моя сумка. Також відкупила на resale платформі. Це, здається, Chloe Victoria 2000-х років. Ось, вона от просто супер передає от весь мій вайб, мені так здається. Ну, в порівнянні з тим, що зараз популярні найбільше Chloe Падінгтон, да, вона, ну, якась така цікава, незвичайна, не те, що зараз всі носять.
Угу. Так. І реально більш твоя.
Ну, напевно, мені так здається, дякую.
<laughs> А розкажи, чим ти взагалі займаєшся?
<laughs> А на даний момент я збираю вінтажні речі, вінтажні прикраси. Ось на мені також тут такий браслетик цікавий.
Вау!
Так, на різних resale-платформах, українських, американських, ось. І також в подорожах завжди купляю якісь речі цікаві. Люблю такі колекціонувати.
Можливо, у тебе є щось з книг або фільмів, що вважається естетично для тебе привабливим?
Естетично привабливо.
Напевно, The Valley of Dolls.
<gasps> Я її хочу прочитати.
Так, вона, ну, дійсно, вона передає таку атмосферу 60-х років.
<laughs>
А там дуже багато от якраз таки хутряних оцих всіх шуб, атласних плать, це вся естетика жінки з цими стрілками.
О, Боже.
Книга передає епоху 60-х. От я нею дуже надихаюся.
Вау.
Вона крута.
Боже, це максимально моє.
Я правда <laughs> забула авторку, але рекомендую до прочитання.
Угу. Також, можливо, у тебе є річ в гардеробі, яка має особливу цінність для тебе, або, знаєш, якусь цікаву історію.
Ну, насамперед, мені здається, всі речі, які я купую, вінтаж, а в основному біжутерія. Я дуже люблю різну біжутерію, різні прикраси. От кожна прикраса завжди у мене зберігається з кожної моєї якоїсь поїздки, або кожного разу, коли у мене відбувається щось в житті, щось погане, хороше, <laughs> неважливо, я завжди купую якусь вінтажну прикрасу. І вони насправді для мене навіть мають більшу цінність, ніж якесь золото, срібло, тобто ніж якісь дорогоцінні каміння.
Угу.
Це, я не знаю, відображення моєї душі. Мені це дуже подобається і дуже багато чого цікавого можна знайти на різних вінтажних ринках, в різних країнах, особливо в Європі, дуже цього всього багато. І я з кожної поїздки повертаюся чимось таким. І взяла собі за звичку, коли от кожного разу, коли я хочу запам'ятати якусь конкретну подію, я купую собі якусь прикрасу, і от кожна прикраса у мене вдома, вона нагадує якусь конкретну от подію в моєму житті.
Угу.
Тому дуже приємно згадувати, дивитись і носити.
Круто. В цьому, правда, щось є, і треба собі взяти таку фішечку на замітку.
Ось.
Я розумію, що ти любиш більше вінтаж, але, можливо, у тебе є улюблений український бренд, який найчастіше зустрічається в твоєму гардеробі, або, знову ж, естетично максимально про тебе.
Да. Напевно, Кочаровська.
Угу.
Так. Я, в принципі, дуже захоплююся останнім часом брендом Chloe. І у них я побачила Кочаровська, я побачила дуже багато речей з цією естетикою.
Угу.
Chloe сам собою зараз повертається популярність, популярний бренд, він дорожчає.
Так.
А відповідно, ну, купувати всі ці речі <clears throat> трошечки піджимає.
<laughs>
У них дуже багато схожих речей з якогось шифону, з шовку, дуже багато красивих кроїв. Я от буквально сьогодні переглядала, як завжди у мене. <laughs>
Ти мега вишукана, чарівна і шикарно виглядаєш.
Дякую.
І я тобі хочу побажати класного, приємного дня.
Дякую.
<laughs>
Взаємно вам розвитку вашого блогу і процвітання.
О, дякую велике.
<laughs> Гарного.
Я з вами.
Привіт, як вас звати?
Привіт. Моє ім'я Данило Слюсар.
Мені подобається outfit, дуже круто виглядаєте. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні на вас? Які бренди?
Я щасливий. <laughs>
<laughs>
Значить, взуття на мені Мартинс, доктор Мартинс.
Класика.
Люблю, так. <laughs> Курточку я взяв у своєї подружки поносити на сезончик. Ліда, привіт. Маю вернуть. Маю вернуть, це якийсь типу вінтажний no-name. Ну, штані так само, вони пошиті, по-моєму, це типу мого друга, музиканта і колеги. Він їх колись віддав. Вони, по-моєму, авторські, пошиті щось. Ношу їх тепер я.
Угу.
Ну і бейс Nike. А, окуляри подарувала мені одна жінка.
Угу.
Я їх обожнюю, да, ношу.
<laughs> А підкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь? Яка професія у вас?
Я креативний директор і режисер Герт Theater музичного проєкту.
Вау. Круто. Що надихає вас на ваш особистий стиль?
Я близько відчуваю типу себе і свою внутрішню еволюцію, трансформацію і так далі. І внутрішній стан.
Угу.
Мій внутрішній стан, мій настрій, мої там сили чи їхня відсутність, або що, оце все відображається на мені зовні завжди full time. У мене одна подружка якось спитала, каже: "Ну, у тебе ж є якась футболка, яка в зубній пасті, ти в ній вдома ходиш?" Я кажу: "Ні, ні, в мене <laughs> таких речей немає".
На що ви звертаєте увагу в образі інших людей?
Угу.
Наприклад, коли з ними знайомитесь? Яку можете дати рекомендацію стосовно особистого стилю? Як його відчувати, як його шукати, віднайти своє personality?
Так, да, давайте рекомендації давати не буду, хай це стилісти дають, кутюр'є, це їхня справа.
Угу.
Хоча можу, але то вже, типу, то для близьких друзів. А що я звертаю увагу, у дівчат я звертаю увагу на їхні підбори, чи вони у підборах, якого кольору їхня помада, яку вони наносять. Це перші дві типу ознаки, які мене цікавлять.
Угу.
А, ну і колір волосся. У хлопців я не дивлюсь на їхній стиль, я в очі не дивлюсь.
Дуже приємний аромат від вас.
Спасибо.
Підкажіть, що це таке?
Ну, це секрет, я не розкажу.
А можливо...
Бо я міксую.
А, вау!
Да.
Ось це дуже круто, я таке люблю. А можливо, просто є якийсь улюблений щоденний аромат, знаєте, такий на кожен день?
У мене був період, коли я носив Chanel номер 5.
Так, так.
Да. Але мій улюблений, да, у мене є улюблений аромат Tom Ford Ambre Leather.
Вау! Боже, який вишуканий смак! <laughs> І можна, будь ласка, улюблений український бренд?
О, а Мартинси рахуються українське представництво <laughs> моїх друзів?
<laughs> А ми можемо залишити тут.
<laughs> Я їх люблю. У них є шоурум, типу, я постійно там. Ну, це ж звідтам взуття.
Ви чарівний, мегаприємний, цікавий.
Я чарівний біля цього самокату. <laughs>
І я рада знайомству, бажаю гарного дня. Класний пес.
Да. А я теж радий знайомству, мені дуже приємно.
Привіт, друзі, ще раз. Розкажу, що я сьогодні одягнута. У мене насправді сьогодні таке комбо з українських брендів, з мас-маркету і навіть хендмейд. І давайте почнемо знизу, як завжди. У мене чобітки Resort, я вам їх уже показувала на Fashion Week. Вони з платформою, шкіряні, дуже комфортні. Я нещодавно буквально в них пройшла 15 тисяч кроків і супер на лайті. А також мої брюки – це мої улюблені зараз штані від бренду Passat з ідеальною посадкою і фасоном. Взагалі я вважаю, що фасон типу буткат – це просто ідеально для кожної із фігур, тому ви спробуйте і на собі теж. Давайте перейдемо до моєї шубки. Мене всі питають, що це за бренд, але тут якраз я вам можу сказати тільки одне, що це ручна робота. Знайшла я її на шафі. Дівчинка робила її разом з такими хутряними гетрами, якось вам потім покажу. Просто я в захваті від цієї шуби. І в захваті, <laughs> я так розумію, багато хто ще. Також у мене просто класичний сірий зіп-худі, який я вкрала у хлопця. Це ми упустимо. <laughs> І моя улюблена, одна із найулюбленіших сумок зараз – це сумочка PL. Я вам показувала її у минулому випуску. Шикарна сумка. Сюди поміщається просто все, все ваше життя. У мене, наприклад, сьогодні тут і парасолька, і навіть спортивна форма. <laughs> Заодно покажу вам парфум, який сьогодні на мені, Mad About You від українського бренду 13 Perfumes. У мене дехто питав у тіктоці взагалі, як мені комфортно чи ні з такою об'ємною сумкою, але реально для мене, для мого способу життя, це найкомфортніша сумка ever. Якщо ви сумніваєтесь, то ця сама модель є також у трошки меншому розмірі, тому можете придивитись. Ось такий у мене аутфіт сьогодні. <laughs> Дякую за увагу. Привіт, дівчата! Як вас звати?
Привіт, мене звати Юля.
Мене звати Настя.
Ви класно виглядаєте, просто ідеальне комбо. Розкажіть, що сьогодні на вас?
Цей комплект, такий вкорочений жакет і... Я перепрошую.
<laughs>
<laughs> Цей комплект – це пуш.
Вау!
Так, це вкорочене пальто та спідничка.
Клас!
До речі, це пальто ледь не улюблене, тому що я його ношу Майже щодня. Мені вже якось...
І воно достатньо тепле?
Воно дуже тепле.
Вау!
Дуже тепле. Далі тут якась база. А, це Хейбека, до речі. Правда, вона у мене трішечки поліняла.
Клас.
Я поправила... Ні, не поправила, я вдягнула сорочку зверху синього кольору, і тепер вона в мене така ексклюзивна.
Угу.
Кальзедонія. А, це теж Кальзедонія. А це український бренд. <laughs> Це, знаєте, ексклюзив теж. Сама зробила. І це Резерт.
Вау! Дуже круте, як для мас-маркету.
Клас, дякую. Кепі це ми вчора купили. Це сталося, це просто була доля. Я шукала давно, саме приміряти, бо я не знала, чи мені підійде. Ми заходили в Гулівер, там знайшли просто ідеальне кепі. І я почекала зарплату, щоб прийти туди. Ми прийшли вже з Настею, вона була закрита.
Угу.
Потім я прийшла сама, там було відключення світла, чи навпаки.
<laughs>
Я не попала туди. Потім я пішла в ЦУМ. Давай там шукати, окрім Багінського, але мені просто не хотілося, щоб було написано Руслан Багінський. Я його дуже поважаю, мені він дуже подобається. Просто дуже багато акценту буде в образі на цю шляпку.
Так.
І потім, вже коли я нічого не знайшла, ми пішли в Метроград, перший магазин. Вони були в двох екземплярах, їх реально там було дві штуки, чорна і біла. Настя собі придбала чорну, ой, біла, господі, і сіра. Я купила сіра.
Вау, бачили б глядачі зараз моє обличчя після слова <laughs> Метроград. <laughs> Вау.
У мене просто, напевно, дар знаходити в якихось мас-маркетах, в закуточках якісь класні речі. Светрик – це манго. Я його купляла, щоб прямо так носити. Не дешево, знаєте, просто так от на поясі його носити.
Угу. <laughs> Для стилізації.
Але колір.
Вітаю. <laughs> Так, от все дуже просто. Це Reserved.
Супер.
Reserved.
Супер.
Це Метроград.
Це оці утеплені.
Вони, да, утеплені, те, що дають ефект, типу, натуральних, типу, ніг.
Клас.
Це манго, і це якийсь, я не пам'ятаю, чесно кажучи, бренд, але теж український.
О, це теж комплектик.
Костюм, так.
Клас, дуже красиво.
Пальто це мені Юля подарувала.
Хтось з українців чи це мас-маркет?
А, знаєте що? Це була, на жаль, цього магазину в інтернеті вже немає. Дівчина перекупляла речі, продавала, а цей вона створила свій власний бренд.
Угу.
Я встигла купити, а потім він не пішов, на жаль, і все. Угу.
О, це дуже прикро, правда.
Вона була дуже талановита.
Чим ви взагалі займаєтесь? Дуже цікаво.
Раз, два, три.
Акторки.
Акторки!
<gasps> Вау! Я в минулому дуже хотіла стати актрисою.
Правда.
<laughs> Я навіть навчалась, так.
Клас!
Слухайте, а тоді питання до актрис. Давайте по фільму, який є для вас взірцем стилю.
Це більше про історію, але стилю там теж. І візуально це буде прекрасний фільм. Самі образи, примаркова нитка.
Я вставлю тут, глядачі зрозуміють, що це за фільм.
Це божественний фільм, прекрасний.
Для мене останній фільм Паоло Соррентіно «Партенопа».
Вау.
Як я могла забути?
Да.
Боже, Партенопа, це чудо!
Да, він дуже гарно.
Я його тричі передивлялась.
Давайте по лайфхаку, як утеплитись, але виглядати стильно.
О, easy, я вам можу показати. Мені пишуть, як можна так вдягатися, коли так холодно. По-перше, я вдягаю не один шар.
Угу.
В мене, окрім цієї кофти, є ще кофта зазвичай. По-друге, в мене, бачите, які сьогодні колготки. Сьогодні просто достатньо тепло, і насправді в мене просто теплюще пальто.
Так.
Але я б під ці колготки вдягнула ще колготки, воно б не було видно. А під ті можна ще одні.
Ага. <laughs>
І ще я ношу шортики.
Вау. Ну, трошки така інтимна деталь, але...
Ну, звичайно, можу собі дозволити. Але основне – це теплий шар. Ну, всі бачили, коли...
<laughs> Колготки.
Так, вони теплі. Головне, щоб було тепло.
Ми будемо знати, що це в Метрограді.
До речі, чим старше стаєш, тим більше дійсно цінуєш тепло, тому що раніше, там, коли молодший був, і без шапок, і такі короткі якісь спідниці, а зараз головне, щоб було тепло і комфортно.
Да, було. Я маю ще цікаве питання для вас. Взагалі не про моду.
Добре.
<laughs> Але для того, щоб розкрити вашу personality, <laughs> скажімо так, улюблена гра вашого дитинства.
В школі ми всі дивилися з дівчатками Вінкс і Віч. Це два таких красивих мультики було.
Угу.
І комікси. Обов'язково. І ми грали, ми уявляли, бачите, воно з дитинства щось іде, що ми ці персонажки.
Да-да-да.
І ми проходили через портали, через дві берези так проходили, ми перевтілювалися. І далі, яке в мене дитинство прекрасне було? Чудове дитинство. Фантазія працювала.
Мені дуже подобалося лазити по деревам, подобалося грати з хлопчиками в футбол, подобалося, ну, типу, як листочки з дерев зриваєш, продаєш, купуєш, так, щось це все класичні ігри.
База. Гроші.
І ще було море хвилюється раз, море хвилюється два.
О, точно було таке.
Хороше, да, до речі, ми таке на першому курсі університету. Ну, не таке саме, але да, робили.
Дівчата, ви просто мега приємні, вам дуже пасує ваша професія. І я вам бажаю гарного дня.
Дякую навзаєм.
Дякую, навзаєм.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Аня.
Мені подобається, як ти сьогодні виглядаєш. Розкажи, будь ласка, що сьогодні на тобі, які бренди?
Дуже дякую. На мені насправді немає брендів, на мені є H&M, а джинси я їх купила буквально тиждень тому.
Угу.
Чобітки — це теж H&M.
Клас, серйозно.
В минулому році, так, вони нереально зручні за рахунок колодки.
<laughs> Вау. Угу.
Я в них от ходжу просто добу, <laughs> і мені все супер. Рубашечка стибждена у хлопця. <laughs>
Вау, мені дуже подобається ця деталь.
Ой, дуже дякую.
Клас.
Це куплено на барахолці за якісь дуже смішні гроші, але мені так подобається, як воно виглядає, що я не можу. То це, якщо чесно, по-моєму, це фешоніста. Я сподіваюся, що я не помилилася, тому що воно було куплене вже роки 3 тому, і воно так чудово виглядає, що я...
Ага. Вау. Я тільки хотіла це сказати.
Я в захваті.
Чим ти взагалі займаєшся?
Я флорист. Я працюю з квітами.
Вау, яка класна професія! <laughs> Максимально така, знаєш, жіночна.
Так. У мене є навіть підказочка.
Вау, можна трошки поближче, дуже красиво.
Звісно.
Можливо, у тебе є улюблені бренди, які візуально або естетично тобі подобаються.
Якщо чесно, я тільки останнім часом почала вивчати, в принципі, свій стиль і що мені підходить, а що мені не підходить.
Угу.
І мені здається, що я все ще на шляху. Я не надихаюсь брендами, насправді, я дуже мало на кого підписана, але я надихаюся природою. Мені дуже подобається поєднання кольорів, і мені кольори такі пасують, дуже природні, оливковий, коричневий.
Вау. Угу.
Ось це все моє.
Я думаю, осінь твоя пора року.
Осінь.
<laughs> Відкликається. Підкажи, будь ласка, взагалі любиш українські бренди? Носиш українські бренди?
Так, люблю. Я б не сказала, що дуже часто ношу останнім часом чомусь. Ну, от з того, що ношу, це фешіоніста.
Угу.
Нещодавно, до речі, я була на куражі з брендом, в якому я працюю, і там познайомилась з хлопцем, який займається пошивом речей українських.
Так.
Бусол, по-моєму, називається.
Угу.
Купила дуже класну толстовку, шкода, що я сьогодні не в ній, <laughs> тому що там світшот з класними підшивчиками на рукавах, і воно виглядає як рюшечки. Дуже красива річ.
Клас. Ти вважаєш, чого бракує українській фешн-індустрії зараз?
Ну, на мою <laughs> думку, більшого розгляду різних параметрів. Тому що у мене досить широкі стегна, наприклад.
О.
І я дуже рідко коли можу знайти річ в українських брендах, яка на мене сяде добре. Тому це моя думка. А так у нас, в принципі, я думаю, що дуже якісно і гарно.
Таке питання зовсім не про моду. Твоя улюблена гра дитинства?
Хованки.
О, так. <laughs> Я обожнювала.
Я дуже любила ховатися, і в мене завжди це виходило.
<laughs> Клас. Ти дуже приємна, мега чарівно виглядаєш.
Дякую дуже. Дякую.
І я тобі бажаю гарного дня.
Тобі також.
Любі мої глядачі, я маю для вас оголошення. Якщо ви з Києва, і якщо у вас є бажання знятись у випуску «Що носить Київ», познайомитись зі мною особисто, то підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал, там буде вся інфа стосовно мого нового випуску «Що носить Київ», який я збираюсь знімати разом зі своїми глядачами. Привіт, як тебе звати?
Альона.
Мені подобається твій аутфіт. Розкажи, будь ласка, що сьогодні одягнути на тобі?
Сьогодні я вдягла Резиновые сапожки Шанель, леггинсы Хейбека, куртка The Row и Friends of Fashion свитер.
Шик. Клас. Вау. Клас. А розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся?
Я закончила Марангони, я очень увлекаюсь модой и стилем.
Угу.
А на данный момент я занимаюсь продвижением с санатория в городе Хмельник, это Винницкая область.
Ага.
Это вот мое сейчас на данный момент занятие.
Клас. Що тебе надихає на твій особистий стиль? Звідки береш натхнення?
Вы знаете, я люблю просто очень вещи, <laughs> и люблю одеваться, но при этом я как натхнение у меня такого нет.
Угу. <laughs>
Я захотела, проснулась и делала то, что я хочу.
Угу.
Вот, поэтому мне просто нравится хорошо выглядеть каждый день. <laughs>
Чи є в тебе якісь редфлеги, що ніколи, наприклад, не з'явиться в твоєму гардеробі?
Ой, вы знаете, я на себе не люблю красный цвет. То есть я никогда не надеваю красный цвет.
Угу.
Хотя на других мне он очень нравится. Я не люблю яркий макияж. Считаю, что человек в первую очередь должен одеваться, как ему удобно и в чем ему комфортно. И, наверное, это самое важное.
Дуже цікаво запитати в тебе твій улюблений парфум, який, знаєш, з яким ти можеш себе асоціювати на мільйон відсотків.
Ой, вы знаете, на данный момент мне очень нравится Hermes парфюм. Как же он правильно называется? Галоп. Я люблю сладкие, люблю очень ваниль, люблю карамельку.
Угу.
То есть я люблю сладость.
Ой, я теж дуже я таке люблю.
Она мне напоминает о такие новогодние <laughs> настроения и печенье.
Так. <laughs> Чи є в тебе улюблений український бренд, який, можливо, найчастіше зустрічається в твоєму гардеробі?
Ой, вы знаете, я считаю, что Хейбека шикарного качества.
Клас.
И мне нравится Friends of Fashion, мне нравится.
Угу. Дякую велике тобі. Шикарно виглядаєш, і я тобі бажаю класного дня, продуктивного.
Дякую, дякую.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Катя.
Мені подобається, як ти сьогодні виглядаєш. Розкажи, що сьогодні на тобі, які бренди?
Дуже дякую. Total Zara. Це Estro, я не пам'ятаю, це український бренд чи ні, але купувала в Ocean Plaza.
Так.
Бугі. Сумочка Saint Laurent.
Скажи, будь ласка, чим ти займаєшся?
Я студентка медичного, навчаюсь в Богомольці.
Вау!
Зараз, до речі, йду з пар. У нас були тільки що пари, ось дитяча клінічна лікарня, а зараз у нас дитяча хірургічна стоматологія.
О, то ти майбутній стоматолог.
Ну, маю надію, що все вийде і так.
Круто, дуже класно. На що ти звертаєш увагу в образі інших людей, наприклад, коли з ними знайомишся?
По-перше, на що я звертаю увагу, це, напевно, не на одяг, а на посмішку. <laughs> <laughs> Це і специфіка.
Я так і подумала.
<laughs> Так, професія, але взагалі-то просто люди, які усміхнені, дуже привертають мою увагу. Ось, також звертаю увагу на манікюр, прикраси, тобто на якісь такі маленькі деталі.
Угу.
Ось, я думаю, що я звертаю так більше на це увагу, ніж на там на повністю лук, да.
Повністю лук.
Але ще парфюм. Ось. Просто щоб цілком образ був гарний, гармонічний такий. Ось, так, цілісний і щось більш класичне.
Цілісний. Угу.
Класичне з поєднанням щось такого трендового.
Угу.
Ось.
Які у тебе взагалі грінфлеги в твоєму образі?
Щоб це було зручно, носибільно, щоб я почувала себе комфортно, бо бувають дні, коли хочеться там одягнути спідницю, і я буду почуватись комфортно в ній.
Так. Угу.
А бувають дні, коли хочеться просто ось одягнути якийсь мішок, <laughs> худі <laughs> і запрятатися від всіх. Ось тому для мене головне — це комфорт. І просто візуально чиста картинка, щось таке.
Супер. Клас! Слухай, я ще ні разу ні від кого не чула, але правда в цьому щось є, чиста картинка. У тебе є якісь взагалі лайфхаки по утепленню, щоб, знаєш, виглядати стильно, але і при цьому, щоб було тепленько?
Мені взагалі дуже холодно постійно, тому я одягаю уги, <laughs> хоча зараз, типу, може, ще й зарано.
Так.
В мене дуже теплі куртки. Я не люблю шапки, тому це капюшони, якщо вітер.
Угу.
Що ще? Можу підігнути колготки. <laughs> Або термобілизну, так.
Білизну. А маєш взагалі улюблений український бренд?
Улюблений український бренд, напевно, ну, Бажане мені подобається, але це візуально, і в мене, наприклад, ще немає ні <laughs> однієї речі <laughs> від Бажане.
Угу.
Мені подобається Івана Бутік дуже. Ось, Івіна Бутік.
О, я, до речі, правда не знала, це для мене новеньке, я потім перегляну. Дякую тобі велике, ти неймовірно, класно виглядаєш, і я бажаю тобі класного, продуктивного дня.
Дякую, ти теж. Дякую, навзаєм.
Мені цікава ваша думка, як вам взагалі такі комбо-випуски з різних районів, порівнювати стиль, порівнювати настрій, вайб. Тому напишіть свою думку у коментарях і взагалі, чий образ найбільше вам запав у серденько. Давайте, чекаю вашу відповідь у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, не соромтесь, ставте під ним лайк, <laughs> мені буде приємно. І в цілому, якщо ви не підписані на мій канал, але цікавитесь фешн-індустрією України, модою і всім таким, у мене ще багато цікавих форматів на каналі, тож мені буде приємно бачити нові обличчя серед своїх глядачів. Чекаю вашу підписку. І кажу вам до дуже скорої, скорої зустрічі. Bye!